Я помітила, що в Іспанії кефір продають в ось таких маленьких пляшках. Я розкажу вам, як зробити домашній, густий і багато. Беру дві пляшки молока, зазвичай такого напівзнежиреного і, головне, нетривалого зберігання, не в пляшках тетрапак. Так, і з кожної пляшки наливаю, ну, буквально по 100 мл в стаканчик. Ну, ось так, і з цієї. Так, думаю, достатньо буде все на око. Тепер беру ось такий меркадонівський крихітний кефір і наливаю в кожну пляшку. Просто доливаю сюди. Так, і в іншу також. Ділю навпіл. Так, що я роблю далі? Я просто залишаю це молоко з незачиненою кришечкою, з такою трошки привідкритою на ніч або на 6-8 годин в теплому місці. І знаєте, що в мене виходить зранку? Зранку виходить ось такий класний густий кефір. Зараз ви побачите, наскільки він густий, домашній. Ось. Не хоче просто навіть виливатися <laughs> з пляшки не хоче. Ну, дивіться, він дуже-дуже густий, дуже смачний, мені здається, навіть смачніший, ніж з Mercadona. Ну і п'ємо. Який же ж він добрий, живий, витираю свої молочні вуса. Ви самі знаєте, наскільки корисні кисломолочні продукти, особливо для роботи кишечника. Якщо у вас є власні рецепти приготування кисломолочних продуктів, пишіть в коментарях, буду вдячна.